Ну, переживания, ну, ребенок чуть это, и так нет, нет бы подбежать, тем более на него. Все отлично. Другая, но здесь интенсивность очень. Ну, надо. Ну, нравится мне. Здесь ситуация тоже была. Единственное, ребята, которые
Зліва від неї! Зліва!
Друзі, ми розпочинаємо другий матч сьогоднішнього турніру, і це поєдинок між командами Шахтар та City FootStar. Перша хвилина матчу ось добігає кінця, ще цілий матч попереду.
Святик молодец, он в подкатах вышел.
Тут аут для команди City FootStar.
Один, Ромич, ні, Рома там, Рома. Не надо, Артем, куди ти, там Рома є.
Порушення правил з боку команди City FootStar. Штрафний удар рефері призначає для Шахтаря.
Непогано зараз пробиває по воротах гравчиня Шахтаря, капітан команди. Бачимо пов'язку на правій руці. І так на виконання пробивала зараз під перекладину. Там голкіпер контролював ситуацію. І буде аут для Шахтаря. Закидання у штрафну зону. Не встигає до м'яча партнер по команді. І аут для City FootStar.
Назад, назад. Давай, давай, давай.
Атака Шахтаря, друзі, з правого флангу вирішує пробивати зараз. Гравець і тайм-аут для Шахтаря зараз попросили тренери. Обурені грою Шахтаря зараз. І відразу на перших хвилинах потрібно отримати нове від тренера. Буквально зараз хвилинку і продовжуємо.
Аут, Юля спряталась сзади, Мирон просто следит. От вас должны быть после движения. Вы играете очень просто. Это неинтересно никому. Ни одной игры в стенку, ничего, ничего интересного. Оба играть. Добавьте темп, 5 раз быстрее.
Продовжуємо, друзі, після тайм-аута. М'яч Шахтар розіграв за бокової лінії. І відразу втрачає його. Ось тут перехоплення небезпечне і можна пробивати. Пробиває! Пробиває зараз гравчиня Шахтаря. Ну що ж, можливо, допомогло. Можливо, все ж таки розбудив тренер зараз Шахтар. Бачимо відразу результат. Забитий м'яч після тайм-аута. Ну що ж, рахунок відкрито, 1-0.
Ага, тут небезпечно, друзі, зараз вибивав голкіпер і рикошет від гравця City FootStar відбувся. Добре, що не надто сильний, щоб долетіти до воріт. Друзі, небезпечно зараз і результативно. Повністю відкрита штрафна зона у City FootStar. І Шахтар користується цим, в кут воріт пробиває, влучно пробиває і подвоює рахунок у грі 2-0. 15 хвилин до завершення поєдинку, ще багатько часу у кожної команди, і рахунок уже 2-0, уже переважає Шахтар і може трохи спокійніше, відкритіше зараз грати.
На свое место, на свое, опускайся на свое ниже. Ты видеть должен игрока. Влад, ты должен видеть игрока, не только мяч. Тебя перекосит, не успеешь.
Ага, Ну, а зараз бачимо трохи і City FootStar підтискає, і нижче сів Шахтар, але знаходить ось зараз можливість правим флангом атакувати. Пробиває по воротах небезпечно з такого гостренького кута біля лінії воріт. І заробляє Шахтар кутовий удар. Майстерно зараз, друзі, проходить центр поля, гравчиня Шахтаря. Але не вдається там влучно пробити. І позаду вже, друзі, у нас 11 хвилин матчу. Половина зіграна. Рахунок 2-0. Шахтар перемагає. І шукає свої можливості City FootStar для атаки, для результативно проведеної атаки. Поки особливо гострих моментів, небезпечних моментів біля воріт Шахтаря, можна сказати, не було з натяком на гол. Зараз Шахтар перебуває в атаці правим флангом. Передача в центр непогано. А от далі трохи вже не порозумілися гравці. І там втрачає м'яч від воріт для City FootStar.
Атака Шахтаря. Зміщується, здалеку пробиває зараз майже центру поля. І ще один удар. Серія ударів по воротах City FootStar.
Будешь валять. Будешь валять.
Небезпечно, друзі, зараз стійка рятувала ворота City FootStar після удару гравця Шахтаря.
Вова, Никита, сейчас Если ты себя сдерживаешь, сейчас раз, два. Вопросы больше, затащил, проиграли не из-за тебя. Если команда забила один, даже не было ты выучился этому. Я даже не волнуйся ничего. Я в тебе уверен, я знаю, что ты можешь показывать шикарную игру. Команда все просто будет себе сегодня.
А кутовий удар для Шахтаря зараз ще буде аут. І тут нікому не вдається зачепитися за м'яч.
Илья, назад, когда вы выходите, Никита бьет по воротам, всегда будет вратарь перед собой бежать на добивание. Вы просто выходите назад.
Атака City FootStar, друзі. Вдвоє гравців проти одного. Зараз там на правому фланзі. І тайм-аут для City FootStar. Одна хвилина, друзі. А що ж, останні такі хвилини у нас не занадто активні і динамічні. Трохи сповільнили темп команди. Не було особливо гострих атак ні з боку однієї, ні з боку іншої команди. Два м'ячі забиті у Шахтаря, ну і якось так спокійніше навпаки почали грати. Хоча намагаються, і в центрі поля присутня боротьба, а ось у штрафній зоні ударів поменшало.
Повертаються команди на поле і залишилося у нас менше 5 хвилин грати в цьому матчі. Судячи з такого розвитку, важко очікувати зараз якихось змін та забитих м'ячів, але хто знає, все може бути, можливо, після настанов тренера зараз у тайм-ауті щось зміниться у грі команд. Кутовий удар для City FootStar. І там на газоні гравець. Неприємне зіткнення відбулося. А що каже рефері? Штрафний удар призначає в метрі від штрафної зони. Непогано, друзі, зараз подивіться, яка класна передача. Викотила під удар партнеру гравчиня під номером 19. І той так п'ятою підступно, легенько, тоненько забиває у ворота Шахтаря. Ну що ж, трішки інтриги у нас у цьому матчі додається. І все ж таки дочекалися ми цього забитого м'яча. Можливо, спрацювали якісь підказки тренерів у перерві, у тайм-ауті. І зараз продовжується атака City FootStar. 2 хвилини ще є у цьому матчі, тож, в принципі, за такої гри, за такого продовження можна зрівнювати рахунок, якщо зараз увімкнеться команда City FootStar.
А от для City FootStar далеко вперед закидання, але занадто сильно. Голкіпер перший на м'ячі. І розпочинається атака Шахтаря правим флангом удар. З цієї ж позиції вирішує сама пробивати гравчиня Шахтаря. Аут для Шахтаря. Ще одна спроба закрутити у ворота. Невдала спроба, на жаль, а для Шахтаря.
Мяч выходит, ты не здесь назад должен занимать место.
Постріл небезпечно. І, друзі, час сплив і на нашому полі, і на сусідньому. Ось зараз також почули фінальний свисток. Що ж, матч завершено з рахунком 2-1. Шахтар здобуває перемогу в цьому поєдинку. Продовжуємо далі, друзі. За декілька хвилин у наступній трансляції побачимося з вами.
Сюда положу перчатки.